Енергія та порада тільцям на жовтень. Основна енергія буде здійснення ваших бажань, знаєте, таке емоційне задоволення, насолода. Також ви будете включати свої мізки та прямувати, ставити ви собі цілі, і ви будете досягати. Можливо, ви щось собі придбаєте, або щось зробите те, що дуже довго відкладали. Нарешті це стане. Можливо, у вас будуть також проблеми зі сном, тому потрібно, знаєте, раніше трошечки лягати. Також у когось це може програтися як лунатизм, може програтися, що дивні сни вам можуть снитися у жовтні. Глянемо щодо снів, що потрібно на них звертати увагу в жовтні. Деякі сни вам будуть снитися пов'язані із сім'єю, можливо, ті люди, яких вже немає в живих також, на них звернути увагу, можливо, це будуть ключі, відповіді, які ви, наприклад, давно або шукали, або щось вам може дати там, наприклад, пораду, або, знаєте, якась така ситуація, що ви можете трошечки змінити своє бачення на щось. Тому потрібно обов'язково звернути увагу на сни, тому що вони можуть вам принести нові плоди. Добре, давайте глянемо якась порада. Тобто, якщо ви, наприклад, в якомусь незрозумілому стані, наче ви біжите, біжите і ніяк не можете, знаєте, вибігти з чогось, якоїсь там будинку, лабіринту чи ще щось, ви зможете це зробити і у вас з'являться якісь нові думки. Порада. Порада вам: дозволяйте іншим вас принижувати, не дозволяйте іншим вам маніпулювати або якось зверхньо ставитися. Покажіть себе, придавіть їх, придавіть свої залежності, справедливість у вашому житті та займіться спортом.